Він пошарово проходить по об'єкту. До тих пір, поки він не закінчить весь цикл досліджень, він не виходить з цієї лабораторії.
І після цього ви друкуєте модель.
Навіщо йому така іграшка, коли необхідно встановити розмір збитків, сніг, дощ і таке інше, і звернувся там влітку.
Перевірити їхню достовірність?
Вони не знають, що там в організмі.
Тобто йдеться безпосередньо про експеримент.
За царя Панька проводилися.
Це Суспільне і це Елла Сімакова-Єфремян, заступниця з наукової роботи директора Інституту судових експертиз імені Бокаріуса. Яких експертиз найбільше, які з'явилися під час війни, яких, можливо, ви ніколи не робили до цього?
Це в першу чергу стосується величезної кількості, коли необхідно встановити розмір збитків, понесених власниками майна в результаті артилерійських обстрілів, бомбардувань.
Тобто пошкодження будинків або яких оцих найбільше?
Безумовно, так. Цих найбільше, що пов'язаний саме з викликами війни. Крім того, у нас з'явився також і новий вид досліджень – це молекулярна генетична експертиза. Гинуть люди і місця масових поховань – це всім відомі факти, і треба ідентифікувати особу, бо вона претерпіла вже таких змін.
Це не ДНК, це інше.
Це, іншими словами, експертиза ДНК.
І їх сотні.
Їх сотні, так. Ми взагалі-то хотіли будувати, були такі плани, було фінансування з державного бюджету для того, щоб збудувати стаціонарну ДНК-лабораторію. Однак війна наші плани порушила.
Будувати окреме приміщення?
Будувати окрему лабораторію, бо до неї дуже серйозні вимоги. Це і відповідні витяжні і інші системи. Це не можна в загальну каналізацію під'єднувати, бо такий закритий цикл, молекулярно-генетична, там молекула якась, якщо потрапить, да, вона може змінити результати дослідження.
Чому?
Тому стерильність і закритість цих приміщень, герметичність, так, є одним із основних принципів для того, щоб ця лабораторія працювала на високому науковому рівні.
Герметичні вони мають бути.
І ми планували збудувати таку лабораторію, бо так, от французька сторона передала на безоплатній основі мобільну лабораторію, причеп, фургон, який споруджений новітніми приладами, обладнанням.
Як в CSI, як з серіалів, так?
І дійсно там закритий цикл. Експерт зайшов у лабораторію до тих пір, поки він не закінчить весь цикл досліджень, він не виходить з цієї лабораторії. Якщо необхідно там відібрати зразки, то організується біля автомобіля пункт відбору. От ми виїжджали коли на місця масових захоронень в Ізюмі та в інших місцях. Там люди зверталися і проводився відбір зразків тоді, і експерт там може скласти профіль відповідний геномний тієї чи іншої особи.
А хто зараз найбільший замовник експертиз? Це приватні особи чи органи правопорядку слідчі?
Ну, безумовно, правоохоронні органи, є така тенденція, коли зменшилася кількість судових експертиз на замовлення учасників справи. Вони мають право за законом самостійно звернутися за проведенням експертизи.
Приміром, одна людина позивається до іншої, що та їй пошкоджила автомобіль. І треба зробити експертизу там товарознавчу, оцінити ці пошкодження.
Ну, наприклад, да. Так, да.
Ви про такі говорите експертизи?
Так. Ну, наприклад, і про такі також. Документів багато досліджується.
Перевірити їхню достовірність?
По-перше, спосіб їх виготовлення, про те, чи вносилися зміни у той чи інший документ, або шляхом там підчистки, травлення, або електронний монтаж.
Ну, чи вони не підроблені?
Ну, взагалі потім суд, або, якщо це в цивільному процесі, встановлює факт підробленості документу. Експерт не відповідає на питання по підробку. Він тільки в межах своїх спеціальних знань говорить про те, чи вносилися тим чи іншим шляхом зміни до того чи іншого документу.
Ви говорили про експертизу наслідків руйнації, пошкоджень будинків від обстрілів. Чи ви можете встановити втрати, чи ви можете назвати, чим було завдано цю шкоду, звідки це прилетіло, що це прилетіло, чи це град, чи це ракета?
Ну, якщо ми говоримо про руйнацію якоїсь будівлі від попадання, там, наприклад, авіабомби, да, то механізм самого руйнування і наявність там залишків того снаряду, який викликав ці руйнування, це прерогатива вибухотехніків наших. І в комплексі з експертами будівельно-технічної лабораторії вони на підставі того, що встановлюється причинний зв'язок, що саме так руйнування було здійснення і від якого саме снаряду, так, то далі будівельник уже працює за своєю частиною дослідження. Він проводить дослідження і встановлення розміру шкоди, яка була нанесена власнику майна, і таким чином у комплексі надається повний об'єктивний висновок.
Це означає, що ви називаєте ту суму, яку втратила людина внаслідок.
Так, так, безумовно.
Ну, наприклад, ця квартира залежить в якому районі, на якому поверсі, який там був ремонт.
Безумовно, так, безумовно. Так, так. Є певні коефіцієнти, то вони впливають на результати дослідження.
Як приватна особа, я не є фігурантом жодної справи. Я можу звернутися за такою експертизою до вашого інституту?
Ви можете звернутися і проведуть такі дослідження, що це дослідження мені потрібно для того, щоб стало джерелом доказів там, у цивільній справі про відшкодування шкоди. Це для людини краще, коли він визначиться, в принципі, як потім буде використовувати цей висновок.
Це дорого і довго?
Це не будуть сотні гривень, бо експерт працює, має певні етапи пройти, тисячі гривень, там 3, 5, 7, 10 і так далі.
Тисячі гривень радше. А є термін, протягом якого людина має звернутися, коли ви скажете, ой, 2 місяці вже минуло, вже там дощі, чи сніг, чи морози, можливо, були додаткові руйнації, вже не можна зробити експертизу.
Ну, по-перше, там же складаються відповідні акти, і ми просимо, щоб цей акт про пошкодження, відповідні комісії діють.
Оцей первісний, який вмить прильоту.
Так. Він має бути в обов'язковому порядку. Але звертаються люди, коли пройшов вже певний час, і, безумовно, результати експертизи будуть з урахуванням тих досліджень, які проводив експерт.
Ви все одно її зробите.
Зробимо, безумовно, висновки можуть бути за певних умов, наприклад. Ну, коли там пройшов вже сезон, да, сніг, дощ і таке інше, і звернувся там влітку, наприклад. Да? І людина не могла раніше до нас звернутися. Людина хоче, бо вона хоче відбудувати своє житло. Їй треба хоч якийсь висновок, який би об'єктивно підтверджував, які руйнування.
Ви можете відрізнити, який снаряд і звідки прилетів?
Безумовно, це основне завдання вибухотехнічної експертизи. І такої кількості, і такого широкого діапазону тих озброєнь, які використовує ворог, раніше ми, безумовно, не досліджували. Хоча велика кількість, коли ми за Донецьким, Луганським регіоном проводили і раніше дослідження.
Від початку війни в 2014 році.
Так, були, але такої кількості не було. І таких різновидів також експерти не досліджували. Нещодавно до нас приїздили воєнні хірурги. Вони хотіли організувати таке комплексне наукове дослідження, щоб наші балісти і вибухотехніки допомогли їм встановити механізм, як впливає на внутрішні тканини людини. У них мета була така, ну, наприклад, да, або раньовий там канал.
Вибухова хвиля, наприклад.
Да, вони не знають, що там в організмі, чого очікувати від того чи іншого боєприпасу.
Ми знаємо, що якийсь район був обстріляний градами. І ті фельдшери швидкої, які виїжджають туди надавати допомогу людям, і ті хірурги, які потім отримають цю людину, вони знаючи, що там були гради, які вибух чи снаряд впливає на організм людини.
Да, їм треба розуміти, як цей осколок, впливає, яким чином він веде себе отам у організмі людини.
Що можуть бути пошкоджені легені, або внутрішня кровотеча, або якийсь там...
Так, як вони перепони там подолають, кістки там і таке інше. Оце дуже для них цікаво, і такі експерименти ми можемо провести там на штучних матеріалах, як етап дослідження, да, а потім...
Тобто йдеться безпосередньо про експеримент.
Так, науковий експеримент, який допоможе їм визначитися з тим, щоб підвищити ефективність лікування поранених.
Експеримент – це коли ми імітуємо той процес, який може бути насправді.
Так, так, так.
Тобто в нас є щось, що за своїми характеристиками відповідає тілу людини,
Так, ви праві.
і є щось, що імітує вибух, розрив.
Ну, є багато матеріалів, які в загальній науці, і в раньовій балістиці, там відповідний там балістичний пластилін, розчини, які імітують те, що пов'язане з тілом людини.
А це робота наукова чи практична?
Взагалі всі наукові розробки нашого центру, вони прикладні.
Є технологія 3D-сканер, який ви використовуєте для експертизи.
Так.
Наскільки це унікальна технологія, як часто ви його застосовуєте? Розкажіть про саму цю експертизу.
Ну, якщо так дуже просто говорити, це безпека судового експерта забезпечується. Його ж принцип такий: виїжджають, там є такий луч лазера, який відбивається від системи оптичної цього 3D-сканера. Він пошарово проходить по об'єкту і повертається в іншу оптичну систему. Це все потім в лабораторних умовах дозволяє створити таку 3D-модель з урахуванням тих пошкоджень до міліметру. Це така колосальна точність, що якщо експерт там старими методами, навіть електронні рулетки і таке інше, якщо використовували, а то і просто рулетками вимірювання там за царя Панька проводилися. Безумовно, це високоточнісне обладнання, скорочує строк, допомагає зробити точну модель, прив'язати її до місця конкретного.
На яких об'єктах ви його застосовуєте? Це житловий може бути будинок, може бути
Це і об'єкти критичної інфраструктури, комунальної власності і таке інше. Дуже-дуже багато об'єктів.
обласну адміністрацію зможе він зробити?
Я думаю, що так.
Саме це сканування – це доволі довгий процес.
Дев'ятиповерховий будинок, наприклад. Да? Виїхали через 2 години, завершили сканування.
І після цього ви друкуєте модель.
А після цього ми починаємо працювати вже в лабораторних умовах. Програма відповідна створює цю 3D-модель, і після цього вже експерт розраховує шкоду, яка нанесена тому чи іншому власникові.
Але ви з цією 3D-моделлю працюєте з електронною в комп'ютері. Чи ви її друкуєте, щоб мати фізично?
Ну, взагалі, ілюстративність – це одна із вимог до висновку судового експерта. Ми працюємо як в комп'ютері, так і для того, щоб потім був належний такий доказ, високоякісні фотознімки, вони додаються до висновку судового експерта.
Ну, це фотознімки. Я питаю про 3D-принтер, який може надрукувати зруйновану обласну адміністрацію.
Ні, це, ну, ці технології ми поки що не застосовуємо, 3D-принтери, так?
3D-сканер є, 3D-принтера нема ще.
Да, от будемо чекати. Просто завдання експерта таке, що навіщо йому така іграшка, да, у вигляді 3D-моделі невеличкої, коли він бачить всі необхідні йому ознаки в 3D-моделі, яка як роздрукована на звичному принтері, так і в комп'ютері безпосередньо.
Угу. Немає в цьому такої потреби просто.
Сенсу, так, але там для наглядності будемо так очікувати, що і такі будуть кроки зроблені.
Угу.